Всім великий привіт, English Home. Знову дуже багато новинок. Хороші стакани. А що зможу, буду показувати ціни, тому що деякі коробки знаходяться дуже далеко і треба обережно їх витягувати. Всім величезний привіт. Вмощуйтеся позручніше. Будемо сьогодні переглядати товари новинки в English Home. 169 ось така чашка для чая мате. Тільки ще би бамбукову кришку би сюди. Так, ну цю я вам минулого разу показував. Так, а це теж новинка бачу. Термос. Дивіться, який гламурний. <laughs> Гламурний термос. 600 гривень. Але ще, якщо я не помиляюсь, ще діє додаткова знижка від ціни 30%. Від кожної ціни ще віднімається 30%. Дивіться, зараз почнеться сезон полуниці. Вже готова форма для полуниці. Накладаємо сюди полуницю і сюди можна гарячий шоколад. Форма така. Зараз скажу, скільки коштує ось така форма. Так. Тут легко подивитись, тому 649 гривень. Добрий день. Так, а ось такі стакани, турецький стиль. Я хочу теж щось вибрати. Дуже красивий набір. Набір красивий. То він іде на 12, здається. Да, на 12. 6 стаканів і 6 ось таких блюдець індійського стилю. Але виробництво <laughs> Турція. Хочу сказати, що да, це ексклюзивний магазин. Ціни тут ну, не з дешевших. Тому, будь ласка, не пишіть коментарі, що дуже дорого, дуже дорого. Якщо, ну, дорого, може дійсно, да, дорого. Просто насолоджуйтесь відео, просто подивіться, яка краса. Яку красу створюють люди. Просто милує око ця вся краса. Так, ось такий ще теж набір. Не можу сказати ціну, тому що треба коробку витягати і дивитися. Ці магазини, деколи питаються, де ці магазини знаходяться. Ці магазини знаходяться у великих торгових центрах. Майже в кожному великому торговому центрі України знаходяться ці магазини.
Так, ось ще один теж гарний набір. Правда, горошки на це не дуже. Скільки такий набір, здається, 449. Ну і плюс ще знижка 30% буде від ціни. Чудовий набір для еспресо. От я би своїй матусі би такий набірчик взяв би. Дивіться, який гінкго білоба, да, рослинка називається. Набір 400 гривень. І плюс ще знижка 30%. Ось тут зараз проходить акція. Один купуєте набір для чашки для еспресо, і другий отримаєте у подарунок. На ці всі чашки з блюдцем зараз проходить акція 1+1. От давайте з вами подивимось, скільки ось такий, наприклад, набір коштує, яка його ціна. Так, обережненько. Для еспресо 4, ну, 4 штуки, 2 горнятка і 2 блюдця. Так, ціна 229 гривень. Оплачуєте цей набір і другий обираєте будь-який собі на вибір у подаруночок. Дивіться, теж які це стрекозата. А вони по 199. Трішки ще дешевше, теж акція на них. Ну, на всі ці набої теж. Платите за 199 і обираєте другий у подарунок. Так, ось таке ще, як я кажу, волошкове поле. <laughs> Волошкове поле. Бачите, поставили, щоб люди бачили. До речі, оцей чайник мені дуже сподобався. Надзвичайно класний. І я думаю, що в ньому чай буде дуже круто дивитись, заварка. Так, скло, скло. Зараз я дізнаюся, який він буде коштувати зі знижкою. Так, ціна його 949 гривень. Так, цей теж такий цікавий, але все одно цей набагато цікавіший. Да, друзі, це, знаєте, це не Аврора. <laughs> Це не Аврора. Давайте подивимось ціну на цю чашку. 299. Цікавий набір. Дивіться, два блюдця, блюдечка, дві чашки і ось такий заварник.
Да-да, це чашка. Це чашечка. Перевертаєте і насолоджуєтеся кавою. <laughs> От я цей відкрив, хочу теж сам подивитися, що це такий набір із трьох, да, для еспресо. Угу. Так, привезли нові кувшини. Теж 429 гривень. Цікавий, гарний принт такий. І хочу вам сказати, він дуже легкий. От. Здається, такий об'ємний, але надзвичайно легкий. В моді до сих пір. Ну, хоча вони недавно зайшли в моді. Чайник для заварки і одразу чашка. Кажу ще раз, там, де ціни я можу вам показати, коробку витягнути, то показую, там, де не можу, то вибачайте, будь ласка. Прозорі такі чашки. 99 гривень. Так, оце теж новинка. Уже чуть-чуть. Банка теж. Ну, банка як банка для сипучих, а кришка декоративна така. 329 гривень. І, до речі, хороша. Не є дуже така висока ціна на цю банку. Серветниці. Так, це вже для аристократів. Ну, от подивимось, скільки ці чашки аристократичні. Ну, майже 1000 гривень. Так, ще один. Цікавий такий, 800 гривень. Так, тут щось я бачив, хотів вам показати. А, оці склянки хотів показати. Так, ці йдуть 3 штуки в наборі, 365 мл. І ціна цього набору 479 гривень. Ось такі з золотим обідком. Цукерниця.
Стопочки в наборі 6 штук по 110 мл. Так, ось такий я хотів взяти для себе, робити всякі напої. Ну, налити води, накидати кубиків льоду, лимон, лайм, апельсин, м'яти. І так на протязі дня дудлити цю воду. Скільки ж він коштує? Бачите, не можу. Дуже акуратно треба подивитися. Ну, вони такі теж є в Епіцентрі. Я не знаю, як він називається правильно. Така хороша штучка на літо. Графіни є. Графінчики. Тут багато різних графінів по 199 гривень. Різних форм. Ось такі є. Круглий. Так, такий 249 гривень. Тут дуже-дуже-дуже багато різноманітних підносів. Точніше, як сказати, таці. А на тих тацях можна розглядати їх як картини. 550 гривень. 479. Дивіться, кожна по-своєму гарна. Це теж така цікавенька, 550 гривень. 349. А оця вже по-багатому. Ой, яка класна. Скільки вона? 900 гривень. Але погодьтеся, гарна. 229 гривень. Також 229 гривень. Ось така 400. Підставки під гаряче 69 гривень. Всі так, в такому цікавому стилі підібрані. Квадратні, круглі. І, до речі, це все йде кераміка і пробковий низ, корковий.
Підкладки під тарілки, підставки. Набір з 4 штук, а ціни не бачу. Але цікавий такий теж принт. Не такий, як у всіх. Кольоровий. Так, тут у нас така штучка, досить така зручна. Щось поскладати в холодильник, те, що залишилось після їжі, оливки там всякі різні. Хороший такий набір, ну, цікавий. Так, ціна 550 гривень. Так, знайшов ще ось такий набір контейнерів із 3 штук з кришками. І, до речі, можна використовувати і газ. Ну, на всі поверхні електроплит з кришками. Так, і такий набір коштує 1200 гривень. Говорю, щоб заглушити музику. Так, тут ще щось таке чудове заховалось. Цікаво. А що ж це таке? Це, мабуть, для спецій.
Ні, я кажу, нам треба
1200. Чудовий набір на подарунок. Бачите, сюди всі приходять купувати на подарунок. Тут дійсно можна вибрати на подарунки. Набори для коктейлів, різні форми, різні кольори чи кольори. Так, крім посуду, крім всіляких подарунків, тут можна ще вибрати постіль, наволочки, ковдри, подушки. Ось наволочки, дві наволочки, 149 гривень, євро розмір, 50 на 70 і 100% котон. Можна обрати різний колір, будь-який вам до смаку. Наволочок, дивіться, ну тут можна перебирати, стояти цілими днями. Так, постіль. Тут теж постіль можна окремо знімати, тому що є півторачки, односпалки, двоспалки. Так, а це ковдра йде. Вже навіть, ось бачите, з таким принтом. Навіть шкода таку ковдру підодіяльник на неї вдягати. А ви знаєте що? <laughs> Це ковдра. <laughs> Це ковдра вже з підодіяльником. З підодіяльником ковдра. Отак. Навіть просто поставили, спеціально вділи. Дивіться, щоб бачили, яка постіль є. Ковдра вже разом з підодіяльником. Я думаю, що це така ковдра, щоб вдівати підодіяльник таку красу закривати.
Підковдри у них дуже гарні підковдри. І ось подушка, бачите, зразу не вділи. Наволочки одразу повдягали. Так, ну і, до речі, консультант теж сказав, що зараз теж на постіль, усю постіль, а знижка 30% від ціни. Чорна. Ось так. Це теж набір йде. 849 гривень. Ну, приходите в магазин і вам все підкажуть.
Не треба, я ж не стараюся.
Також покривало є. Різні-різні. Дивіться, які з рюші. <laughs> З рюшами. Ну, я навіть сушилку знайшов. Але, на жаль, чорного кольору. На жаль, чорного кольору. І скільки вона, яка її ціна, зараз знаємо. 800 гривень. Чорний колір. Теж цікавий набір. Привернув мою увагу. 4 чашки і заварник, чайничок. Ціна 3 тисячі. Я буду закінчувати відео. Хочу вам побажати всім хороших економних покупок, гарного настрою і ніколи, щоб ви не хворіли. Мирного неба. Я йду вже знімати слідуюче відео. Дякую вам за перегляди і за ваші лайки. До зустрічі!